До речі, якщо говорити про футбол, цю тему ми можемо продовжити почасти, принаймні там одним питанням на початку з Михайлом Подоляком, це радник керівника Офісу президента України. Вітаю вас. Ми, до речі, тут вже кількома так тезами з вами обмовилися до ефіру, ну, безпосередньо до привітання, да?
Вітаю, вітаю.
Але, знаєте, я б зайшов дещо з іншого боку. От я пригадую, можна просто кілька ці тем пов'язати. Я пригадую, що коли ми відвідували, наприклад, колонію, де утримуються російські полонені, військові, у них, ну, окрім того, що є телевізори і вони дивляться футбол і розважальні програми, вони так само мають спортивний майданчик цілий футбольний і грають в м'яча, в футбол. Чого не скажеш про наших полонених, які от буквально нещодавно, ну, напередодні повернулися, і ми зараз про обмін поговоримо. Це несправедливо, але чи можна говорити про те, що ми якось можемо тиснути на російську сторону, в тому числі, щоб якось покращити хоча б трошки ситуацію з полоненими? Я зараз просто хотів би нагадати всім нашим глядачам, можливо, хто ще не в курсі, що Україна повернула додому 90 своїх захисників. Вдома – це не просто слова, вдома – це Україна, написав президент Володимир Зеленський. Після звільнення полонених відомо, що з російського полону вдалося витягти 32 воїни Нацгвардії, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців Збройних сил України і 8 тероборонівців, частина з яких пробула в неволі понад 2 роки. Це захисники Маріуполя, Чорнобильської атомної електростанції, а також серед звільнених оборонці Херсонської, Донецької, Харківської, Запорізької, Луганської областей. Україна продовжує роботу задля звільнення кожного і кожного з полону Російської Федерації.
Вітаємо вдома, хлопці! Слава Україні!
Героям слава!
Що хочеться зараз найбільше?
Додому, обняти рідних.
Рідних
Тільки побачити, обняти рідних.
Алло, привіт.
Пані Ольга, добрий день.
Мам, я дома. Да.
Я вдома. Я вдома. Так. Произойшов обмін.
Дякуємо.
28 місяців.
Полона.
Полону.
І зараз
Мы уже не надеялись.
Сподівалися, що вже трошки-трошки залишилося.
Да. Ну, На все воля Божия, мы вытерпели, выжили.
І вже вдома.
Чернобыльская атомная станция.
Давай потом. Давай, давай потом. Я не могу удержать слез, мам. Честно. Давай, я тебя очень сильно люблю. Спасибо.
Пане Михайло, бачу, що і ці кадри, про футбол вже і забуваєш, але в той же час ось черговий обмін. І, знаєте, хочеться все ж таки проводити паралелі, коли знаєш, в яких умовах утримуються росіяни і з яких умов повертаються наші оборонці.
Зараз перейдемо до умов, в якому знаходяться наші полонені. Про футбол. То я взагалі вважаю, що треба пишатись. Ну, крута збірна, класні хлопці, дуже-дуже вдало репрезентували Україну. Я розумію, це ж футбол, це ж спорт. Да. Тут ну, вони боролись, це круто. Вони ефективно проводили матчі, другий, третій точно, перший трошки перегоріли, тому що навантаженням все ж таки Україна – це великий суб'єкт сьогодні глобального і політичного процесу як такого. Але дивіться, Судаков, Шапаренко, мій улюбленець Яремчук – це взагалі, мені видається, фантастичний гравець, який трошки недооцінений в своїй команді, в Бенфіці був і так далі. І треба просто вміти пишатись тим, що хлопці зробили. І це дуже круто. Все, що стосується Євро-24, це дуже круто, що зробила збірна України, і для нас це класно. Тепер щодо полонених. Немає жодних інструментів тиску на Росію, тому що не існує сьогодні міжнародних організацій, які вміють організовувати цей відповідно тиск, користуючись своїми статутними документами. Немає ніякого Міжнародного Червоного Хресту, немає ніякої Організації Об'єднаних Націй. Треба забути про це, це ілюзія. Так, маємо приймати там безпосередньо формальну участь, але це ілюзія. Ніхто не буде відповідати за порушення Росією конвенції, регламентації і так далі. Що треба зробити з Росією? Вона має програти війну. Я хочу, щоб ми це усвідомили. Це не питання політичних процесів, там якихось інших процесів, це питання справедливості. Так само, як на внутрішньому ринку, так само, як антикорупція. Все це питання справедливості. Якщо Росія програє, тоді ми отримуємо сатисфакцію, в тому числі ці полонені отримують сатисфакцію за все, що робила Росія. Росія свідомо прийшла сюди геноцидити, не вбивати просто так, не захоплювати територію. Це все помилка, ніякі денацифікації, це все помилка. Вона настільки люто ненавидить Україну, що вона прийшла сюди саме геноцидити, знущатись. І як тільки вона бере когось у полон, вона там це і робить. Це абсолютно аморальна, цивілізаційна там гілка.
Михайло, у нас досить тривалий час не було обмінів, і це факт. Чи можна прив'язати або підв'язати цей гуманітарний кейс, зокрема, адже він обговорювався на першому установчому саміті миру, от, власне, зв'язати ці дві події? Ні?
Ні, я б сказав би, що скоріше треба прив'язати до активної роботи координаційного штабу.
Дуже активно працюють на цьому треку. Давайте тут я буду об'єктивний максимально, попри всі там спекулятивні розмови. На цьому треку активно працюють країни-посередники, це Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина і так далі. І дуже активно працюють Буданов з одного боку, з іншого боку Єрмак. Це, ну і Лубінець, безумовно, але ще раз підкреслю, дуже активно працюють. Вони шукають будь-які аргументи, вони шукають можливості провести ці обміни з урахуванням того, що Росія дійсно, ви абсолютно праві, не готова йти на ті чи інші поступки, чи взагалі дотримуватись тих чи інших конвенцій і так далі. Це складний процес. От все, що стосується обміну, Росія вважає, що вона має право робити три речі. Дуже важливо це оцінити. Перше, вона має право безкарно вбивати наших громадян, вона має право робити з нашими громадянами на окупованих територіях, її там ненавидять. Все, що Росія говорить, що вони там десь когось звільнили і там всі там вау, це Росія і так далі, не так. На окупованих територіях люто ненавидять Росію. Ті, хто там залишились, ну, вимушено там залишились і так далі. Навіть ті ватники, які залишились під окупацією, вони розуміють, що вони люди другого сорту. І третя складова: Російська Федерація використовує, безумовно, військовополонених, обходження з ними як аргумент тиску на нас, ну чи на глобальне співтовариство. Тому маємо розуміти, через що проходять наші люди там. І я ще раз підкреслюю, я хочу, щоб ми не просто слова говорили. Ми маємо зрозуміти, що сатисфакція – це навіть не те, що ми маємо звільнити тільки свої території. Сатисфакція буде тоді, коли ці люди зможуть забрати всі борги, які вони накопичили, знаходячись у полоні в Російській Федерації. Це неймовірно все, що вони там переживали, і неймовірно, що вони вижили, і неймовірно, з чим вони сюди повернулись. І я хочу, щоб вони мали можливість потім у кожного з тих, хто їх катував, забрати все, що вони мають забрати. А це можливо тільки при програші Російської Федерації. Дивіться, сьогодні ми маємо зовсім іншу парадигму в глобальному юридичному просторі. Ми маємо ще два ордери, дуже важливих – Шойгу і Герасимов. І саме за геноцидний компонент війни. Перший – Путін і Львова-Білова – це геноцидний компонент, це викрадання дітей. Друге – це руйнація енергетичної інфраструктури і вбивство, масове вбивство цивільного населення. Це Шойгу і Герасимов. Це дуже фундаментальні речі. Це формує інший юридичний простір. Росія вже не вийде з цього простору. Нам треба тільки точно довести цю війну до справедливого фіналу.
Але бачите, бувають такі випадки прикрі в тиловій частині, да, України, в умовно там мирних містах, коли людина, навіть не повертаючись з полону, відчуває тиск. І я говорю зараз про бійця Павлова з підрозділу «Кракен» і цей скандал, який був пов'язаний врешті днями з нардепом Тищенком.
Назар, немає скандалу. Я хочу Да.
А ми зараз про це поговоримо. Просто я хотів би нашим глядачам нагадати, що суд відправив Миколу Тищенко під цілодобовий домашній арешт. Також народний депутат зобов'язаний носити електронний браслет. Відповідне рішення ухвалив Печерський районний суд Києва.
Повністю задовольнивши клопотання прокурора. Крім того, парламентар має здати закордонний паспорт і не спілкуватися з фігурантами і свідками справи, яку йому інкримінують. Нагадаємо, що за матеріалами ДБР генпрокурор повідомив про підозру чинному народному депутату Миколі Тищенко за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Бачите, які паралелі: росіяни позбавляють волі і трапляється і така інтерпретація позбавлення волі.
Ні. Не паралелі. Давайте чітко зафіксуємо. Дивіться, перше, дуже швидка реакція суспільства. Це ж Україна.
25 тисяч петицій, давайте згадаємо про позбавлення мандату.
Це ж Україна, це не Росія. Тут дуже швидко розставляють крапки над «і». Друга складова – дуже швидка реакція правоохоронних органів. Третя складова – це реакція депутатського корпусу. Подивимося, як вони відреагують. Я думаю, що вони так само усвідомлюють, що це все означає. Ну і крім того, не треба втрачати голову. Да? Як пан Тищенко, він явно втратив голову, він не розуміє свою країну, не тільки він, а багато людей, які вчора себе поводили відповідним чином, і вони думають, що можна далі себе буде так поводити. Ні, так не можна буде поводити. Але ще раз підкреслюю, різниця між Україною і Росією суттєва. Тут зовсім інший рівень свідомості суспільної, зовсім інший рівень. Тому я, до речі, і багатьом чиновникам говорю, звертайте увагу на реакцію суспільства. Вона є об'єктивною. Да, іноді вона буває спекулятивною, ми розуміємо. Не звертайте увагу на компроматні якісь речі, але звертайте увагу на суспільні настрої, тому що вони відображають те, чим живе Україна. І ми бачимо на даному прикладі чітку, дуже швидку реакцію. Перше, так не можна себе поводити, ніхто не буде допускати образу військовослужбовців на різному рівні. Друге, третє, правоохоронні органи швидко приймають відповідні процесуальні рішення. Ну і четверте, подивимось далі вже за кар'єрою пана Тищенко. І мені здається, що ця кар'єра буде не так виглядати, як вона виглядала до цього моменту.
Тут, знаєте, без персоналії, без прізвищ, але все ж таки таких от якихось інцидентів і фігурантів, зокрема з числа нардепів, ну, було достатньо, суспільство про це пам'ятає, вже не будемо там конкретизувати, але все ж, ну, часу, щоб не витрачати, але все ж про якість самих депутатів і підбору парламентарів. Звісно, що тут ми не говоримо про списки, тому що Тищенко, наприклад, той самий, він обирався по округу конкретному, його люди обрали, але якщо говорити про саме можливість обирати і якісний ценз, і підхід до цієї справи вже на тих виборах, коли б вони не відбулися, парламентських маю на увазі, то яким ви собі, ну, уявляєте склад парламентський на наступне скликання?
Я взагалі парадоксальні речі буду говорити. Я трошки інша аудиторія, ніж ті, хто спекулюють на цих темах. Я поясню. Перше, Я хочу, щоб ми зрозуміли, не живемо ми в ідеальному світі. Він такий, як є. І тут є помилки, тут в тому числі кадрові помилки і так далі. А друге, депутатський корпус відображає Україну. Як це не парадоксально звучить?
Тобто хочеться сказати, що це зріз суспільства.
Я хочу сказати, що це діти України. Ні. Я хочу сказати, щоб ми зрозуміли, це діти України. В них є свої рідні, мама, папа і так далі. За них голосувала відповідна кількість виборців. Вчора за одних, сьогодні за інших, завтра за третіх і так далі. Але це все діти України. І якщо ми робимо помилку, коли вибираємо того чи іншого делегата депутатом, це наша помилка, і ми маємо це прийняти. І після цього зробити висновки і вибрати іншого. Але розуміти критерії, по яких ми будемо вибирати.
Ну, от врешті я про це і питав, який якісний критерій, набір критеріїв має бути?
І тепер третє. До цього складу парламенту я відношусь трошки інакше, ніж всі, тому що тут є багато депутатів, які з першого дня війни активно приймають участь у війні як такій, на різних рівнях. Приймають участь в голосуваннях, приймають участь у волонтерстві. Деякі депутати активно працюють на передньому краї і так далі. Я б не говорив, що всі однотипні, всі там трошки не розуміють, що відбувається, поводять себе якось неадекватно і так далі. Я б не зводив це все. Це мем, да? Ну це, тобто це подобається в соціальних мережах казати, дивіться, які дивні депутати і так далі. А це не так. Багато депутатів працюють у європейських інстанціях, вони доводять необхідність допомоги Україні. Багато депутатів працюють в волонтерських напрямках і так далі. Я хочу, щоб ми справедливо оцінювали, що є один і є 10 інших, які займають зовсім інші позиції, по-іншому працюють і так далі. Тобто справедливо оцінювали, хто як працює і так далі. І коли будемо робити, і тепер переходимо до критеріїв, і коли ми будемо оцінювати всіх, щоб ми оцінювали не за слова, не за те, що говорять люди, а за те, що вони робили в той чи інший момент свого життя. І тоді це буде справедливо. Але я хочу, щоб ми не забували, що ми несемо відповідальність за свої вибори. Коли ми когось вибираємо, коли ми комусь щось делегуємо, це наш вибір. А щоб ми не казали, дивіться, який він дивний, а хто за нього проголосував, хто йому делегував і чому ви це зробили? Тому що ви вважали, що він буде адекватно себе поводити. І все. Тому це спільна, з одного боку, відповідальність, з іншого боку, відповідальність за те, що він робив. І мені, знаєте, я закінчу.
Але знаєте,
Мені не здається, що я взагалі вважаю, що не треба завжди посипати собі голову пеплом. Да? Ну, тобто все погано, все програли, всі погані, всі не вміють працювати. Так, дехто розчаровує, дехто навпаки говорить, що він вміє тримати удар. І це було з початку війни. І міністри, і депутати, багато хто тримали удар.
І так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб ми справедливо оцінювали, щоб ми не очікували ідеальних формул. Тут все ідеально, тут все погано. Ні, все посерединці.
Не все погано, але поодинокі випадки, вони затьмарюють роботу всіх інших.
Соціальні мережі.
І ви зазначили, що багато депутатів справді законотворчо працюють і з перших днів війни допомагають військовим.
Назаре, соціальні мережі.
Але, знаєте, часто густо можна почути претензію від суспільства, чому депутати не воюють. І от коли такі випадки трапляються, це відчуття несправедливості, воно загострюється і спливає наверхи. Я, до речі, ще би про мобілізаційні процеси поговорив, бо тому що тут є про що поговорити, про економічне бронювання. Ви, до речі, днями десь читав, коментували цю історію. Зараз повернемося і до цього питання. Але давайте згадаємо про те, що електронні повістки в Україні наразі не розсилатимуться. Це питання не стоїть на порядку денному. На цьому наголошують в парламентському комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Дискусії про електронні повістки велися під час розгляду нового закону про мобілізацію. Однак позиція практично всіх гілок влади наразі полягає в тому, що на даний момент повістки не будуть розсилатися в електронному вигляді. Тим часом свої дані у застосунку «Резерв Плюс» вже оновили більше 2 мільйонів 300 тисяч осіб. Крім того, в застосунку з'явився статус бронювання. Його можуть побачити особи, які заброньовані, зокрема, відповідними наказами Міністерства економіки. Щоправда, по цьому статусу в реєстр занесено поки що тільки 340 тисяч осіб. З часом дані будуть поповнюватися. Ви в цілому як оцінюєте процес після того, як вступив в силу закон про мобілізацію оновлений? Взагалі цей процес, ну, в Міноборони зазначають, що це вже дало свої результати, більше мобілізували лише протягом травня, більш прозорим став процес, ми маємо свої мобілізаційні, значить, ресурси і уяву про них, але є багато недоопрацювань. Згадаємо про вікові оці пониження там до 50 років, з 25 до 21, обмежено придатні, непридатні, що з ними робити, хто там має бути мобілізований, хто ні. По студентах, від Міністерства освіти там є певні вже обмеження щодо вступу на аспірантуру, магістратуру. Тобто тут все одно залишається чимало невдоволених тим, що є така дещо соціальна несправедливість. Чи як ми маємо на це реагувати і чи маємо ми це все ж таки оперативно доопрацювати?
Як реагувати маємо як на складні часи, коли буде багато невдоволеності, тому що це довга війна. І будь-який процес мобілізаційний під час довгої війни, коли багато соціальних груп так чи інакше будуть долучені до цього процесу, він буде викликати невдоволення. Це перше. Друге, ви абсолютно праві, треба швидко реагувати на необхідність вносити певні корективи в ті чи інші процеси. Третє, щодо, наприклад, як я оцінюю взагалі процес мобілізації, набагато краще він виглядає, ніж на початку. Чому? Знову ж таки, повертаюсь, тому що той закон, який діяв до моменту внесення коректив в закон, да, ну, зміни в закон, він не був дотичний до війни, яка може йти там 2 роки, 3 там, чи там 1,5 роки і так далі.
Сьогодні ми бачимо зовсім інше, тобто країна розуміє, на який ресурс мобілізаційний вона може розраховувати. Це вже говорить про можливість проведення ротацій, демобілізації і так далі і тому подібне, тому що першопочатково всі вважали так, от дивіться, на початку війни певна кількість людей добровільно пішла там, ну, мобілізувалась чи рекрутувалась і так далі, і все, цього достатньо. Ні. Зрозуміло, що коли війна такого типу, а війна йде сьогодні про існування або не існування двох типів держав, мафіозної Російської Федерації чи вільної держави Україна, ну, відповідно, ці питання сьогодні в рамках мобілізаційних процесів знімаються. Чи є там вади в тих законах, які, ну, в регуляторних актах, які додатково приймаються під закон? Так, є. Чи можна в них вносити корективи? В них вносять корективи. А чи буде якась справедливість забезпечуватись? Безумовно. Безумовно. Ну, тому що сьогодні це все виглядало до початку роботи цього законопроекту, ну, чи вже закону, це виглядало трошки дивно. Якщо ти добровільно готовий, то да, супер. Якщо ти не готовий, ну добре, ти десь ховаєшся і так далі. Це не було справедливо.
Це не було справедливо. А чи справедливо, коли, як то кажуть, мікроскопом цвяхи забивають, якби вже не було усталена ця теза, але це стосується і мобілізації. І тут переходимо до економічного бронювання. Наскільки ця історія доречна? Ви зазначили в одному зі своїх інтерв'ю буквально днями, що, ну і це факт, про це і президент говорив, що там 5-6 людей має обслуговувати кожного бійця економічно, да, в тилу. А наскільки взагалі ця історія справедлива, що когось за гроші можуть залишити, когось ні, у когось є можливості такі, у когось ні?
Давайте я поясню свою позицію.
Да.
Безумовно, це вирішувати і Генеральному штабу, і Міноборони, як це має виглядати. Але я вважаю, що, дивіться, якщо під час війни економіка має працювати, тому що ми свої збройні сили забезпечуємо виключно з бюджету України, а це податки. І, безумовно, якщо всі, наприклад, безумовно мобілізовані, то тоді хто фінансує закупівлю амуніції саме для мобілізованих? В нас виникне інша проблема. І треба це врегулювати. І мені здається, що це не питання, що ти можеш відкупитись. Ну, ти особисто прийти і сказати, дивіться, в мене є там дохід, якийсь там дохід, який дозволяє мені відкупити себе від армії. Це неправильно. Але мені здається, що було б справедливо, коли підприємство критичне, не критичне, не просто абстрактно. Ми вважаємо, що воно критичне, воно має право всіх бронювати, щоб воно додатково платило додатковий податок, який буде йти на утримування людей, ну, там, закупівлю амуніції і так далі і тому подібне. Це було б більш справедливо для тих людей, які залишаються в економіці. В економіці ви праві. 5 людей, ну це чітка математика, вона незмінна. 5 людей своїми податками утримують в сучасній війні одного військовослужбовця. Але ж маємо це вирішити якось.
Ну, тобто, і мені здається, що економічне бронювання – це моя позиція, це не є офіційна позиція держави, хочу сказати так, тому що це дискутується на різних рівнях, Міноборони з одного боку, парламенти, профільні комітети парламенту з іншого. Але моя позиція яка? Дивіться, маємо зробити все прозоро. Чіткі мають бути завжди критерії, що таке економічне бронювання, хто підпадає, хто буде нести за це відповідальність, які будуть критерії економічного бронювання, як це буде відбуватись на практиці і так далі.
Пане Михайло, підсумуємо. Якщо говорити про економічне бронювання, поки що є такі ініціативи, якщо вони запрацюють, в разі потреби додаткової мобілізації, от коротко, просто 30 секунд буквально, чи можна припустити, а тому що парламентарі, наприклад, пояснюють це так, що поки що такої потреби немає. Чи можливо понизити граничний вік від 25 до 21?
Не бачу сенсу.
Чи буде скорочення зарезервованих від 50% умовно до 30-20? Чи будуть в найближчим часом, з огляду на ситуацію на фронті, оці всі обмеження з боку держави? Наскільки це вирогідно?
Дуже коротко.
От 30 секунд, якщо можна.
Дуже коротко.
Да.
Я вважаю, що всі питання, які стосуються оперативної ситуації на лінії фронту, вирішуються не тими чи іншими змінами в мобілізаційні проекти, а високоточною зброєю, кількістю її. Як тільки там є достатня кількість високоточної зброї, тоді всі ці зміни, про які ви говорите, не потрібні.
От це дуже абсолютно логічно, і так ми переходимо одразу на наступну тему, тому що війна ця – це війна технологій, і навіть самі американці військові, да, говорять з США, говорять, що ми давно воюємо не людьми, а ми воюємо дистанційно високотехнологічною зброєю. І те саме хотілося б, щоб було і у нас. Як ви оцінюєте взагалі пропозиції радників Трампа, а це відтак і логіка самого можливого, да, у майбутньому президента Сполучених Штатів Америки, що Україна має домовитися з Росією, вийти на переговори на тих позиціях, де ми зупинимося, поступитися тими територіями, які Росія вже відвоювала, і тоді Сполучені Штати Америки нададуть нам стільки зброї, щоб Росія не пішла далі. В той же час Держдеп, Білий дім чинного президента Байдена говорить про те, що лише українцям вирішувати, чи поступатися територіями, чи ні, це їх суверенне право, ми в ці процеси не втручаємося. Бачимо тут ну, дві позиції, бачите, полюсно протилежні.
Немає позицій двох.
Немає?
Немає тут двох позицій. По-перше, це неофіційна позиція кандидата від Республіканської партії.
Ну, це радники кандидата в президенти.
Вони можуть там дискутувати, тому що це електоральний цикл Сполучених Штатів. Поки що офіційної позиції кандидата від Республіканської партії пана Трампа немає щодо того, як може ця війна далі продовжитись. Але тоді, знаєте, коли ми такі пропозиції чуємо, дивіться, для мене існує абсолютно логічно продумана позиція президента України. Чітка, достатньо правильно зафіксована на підставі міжнародного права. Ну, це якби абсолютно органічна позиція. Вона є домінантною сьогодні в глобальному просторі. Всі інші пропозиції там просто не так треба писати.
Коли радники будь-якого кандидата в будь-які президенти в будь-якої країни пропонують план, де говориться про те, що треба негайно зупинитися і домовитись з Росією, треба не так написати. Ви маєте негайно стати на коліна перед Росією, сказати, що ви програли війну, віддаєте свою територію Росії, і ми пропонуємо вам російські умови капітуляції. Отак треба, щоб вони писали. Не треба евфемізмів, тому що це все евфемізми, це несправедливо. Тому що йдеться про що? Йдеться про те, що війна не спровокована, йде на території суверенної держави Україна. Є країна-агресор, яка порушила всі міжнародні правила і право як таке. І, безумовно, якщо Росія залишається там, де вона залишається сьогодні, на окупованих територіях, це означає, що Росія не програла війну. Це означає, що Росія виграла, а обнулила міжнародне право і так далі. Так ви так і пишіть. Пункт номер 1. Україна стоїть на колінах. Пункт номер 2. Росія перемогла всіх. Демократів, республіканців, європейців і так далі. Третє, міжнародного права більше не існує. І четверте, в кого ядерна зброя, той має право зайти на будь-яку територію, вбити будь-яку кількість людей і не нести за це ніяку відповідальність. Не треба, ще раз підкреслюю, писати так. Це написали радники, які мають там відношення до якихось стратегічних, військових і так далі, аналітичних центрів, і вони так собі розуміють цей світ, що вони пропонують вам забути про те, що вашу сім'ю вирізають. Хай вони так і пишуть: вашу сім'ю вбили, ну то ви станьте на коліна перед тим, хто вбив вашу сім'ю. Тому що ми, громадяни Сполучених Штатів, вважаємо, що це дуже крута буде позиція.
Так, на сам кінець, чи, скажімо так, наскільки очевидна інтеграційна наша євроінтеграційна перспектива на найближчі роки, да, ну так оцінюють західні політики, все ж таки, що ми будемо в Євросоюзі. Цей тиждень просто позначився першою такою конференцією міжурядовою, коли практично ми вийшли на фінішну пряму до вступу в ЄС. Як в цілому оцінюєте європерспективу, тим паче, що, ну, принаймні Путін раніше говорив, що я не проти, хоча хто його питає, але в той же час Україна все зробила для того в останні роки, щоб ми все ж таки в Україні, точніше в ЄС були, і ніхто нам, здається, здавалося б, вже завадити в цьому процесі не зможе.
Три речі. Перше, слова Путіна не мають ніякого значення.
Ні, я до того, що Росія намагається встромляти палиці будь-де і будь-в які процеси.
Байдуже все, що там говорить і робить Росія. Друге, тут зроблю посилання на очільника Офісу президента пана Єрмака. Він сказав, що це історичний момент, це дійсно історичний момент. Ми дійсно вийшли на конкретні переговори щодо вступу. І це всі країни проходили. В когось це було 2 роки, в когось було 3, в когось 8 років, як у Хорватії, і так далі, і тому подібне. А щодо України, тут є пряма залежність. Виграємо війну, достатньо швидко пройдуть переговори, ми вже навіть не счуємося, як будемо членами Європейського Союзу, тому що ми будемо символічно важливими саме для Європейського Союзу.
Не счуємося це до 30-го року?
Це набагато раніше. Тут питання в тому, що все залежить від того, як швидко Росія перестане в такому вигляді існувати.
І на цьому ставимо три крапки і дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас у студію. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був щойно з нами.